Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Прорив під Добропіллям.
Ворог намацав, нащупав слабку ділянку.
Як нашим оборонцям вдається вкорочувати ці ворожі заячі вуха? Ексклюзивні подробиці з найспекотнішої ділянки фронту.
Для них, для кожного підрозділу зараз наскільки гаряче літо.
Що насправді стоїть за цим просуванням росіян?
Це не зовсім військове підґрунтя було в цій операції, а політичне.
Які наступальні дії вони ще готують?
Це будуть відволікаючі маневри.
Та де саме, ми проаналізували можливі ризики.
Только прилетело.
Ці двоє чоловіків у автівці ледь не потрапляють під ворожий обстріл. Кадри з Донеччини. Так нині виглядає невелике шахтарське місто Добропілля, назва якого щодня у фронтових зведеннях. Ворог все більше руйнує тут все довкола.
Ну, 24-й дом, ребята. Полностью на вот воронка.
І, схоже, націлився його захопити. 11 серпня воєнні аналітики зафіксували суттєве просування поблизу цього міста. Виступ аж на 10 кілометрів вглиб нашої лінії фронту, який вже охрестили скаженим зайцем або ж зміїним язиком.
Вони так швидко ніколи не просувалися. Її завдання – прорвати лінію фронту вширь 6-8 кілометрів і просунутися на 15-20 кілометрів вглиб, і там спробувати закріпитися, туди стягувати сили.
Але яка головна ціль? Про це трохи згодом. А поки про те, як таке стало можливим.
Ворог вибрав тактику тисячі порізів. Це коли намагається <clears throat> велика кількість маленьких груп просочитися якомога більшою кількістю для того, щоб показати свою присутність там на великій кількості там території.
Операція, яку росіяни готували не спонтанно і, ймовірно, скористались моментом.
Чому так відбулося? Справа в тому, що це місто якраз місто стику двох бригад. Там щілин немає, але от там, де є стик декількох підрозділів, ну зазвичай, ну це теж відома військова науці, <clears throat> бувають такі речі, що там слабке місце, і там може ворог цим скористатися.
Головним було в перші години просунутись швидко та непомітно. Але не так все склалось, як гадалось, розповідає ексклюзивно фактам тижня той, хто знає ситуацію зсередини.
Вони намагалися проскочити мотоциклами, мотоцикли були знищені. Те, що вони намагалися просуватися там під прикриттям там цих антитепловізійних там плащів. Да, тобто, коли противника ми вже виявили, тут уже діло техніки.
Це ексклюзивні кадри, якими з нами поділились бійці 425-го штурмового полку, що нині дає бій противнику на Добропільському напрямку.
До них ми ще повернемось, а поки про сам ворожий задум. Цей 10-кілометровий виступ веде в бік траси Краматорськ-Покровськ, яка якраз проходить через Добропілля. Її перерізання вслід за ще однією Костянтинівка-Покровськ значно ускладнило б логістику нашим оборонцям, а ворогу дала би ще більше шансів наблизитись до Покровська. Та чи це основна мета цього прориву? Наші експерти звертають увагу на кілька дивних моментів.
Дуже вузький коридор, по якому вони просунулись, це не є проривом фронту в тому класичному розумінні. Зазвичай, коли армія атакує, ну, в одному місці вона наступальні дії не робляться, це проти науки військової, мінімум 2, а зазвичай це 3-4.
Водночас це може бути елементом психологічного і інформаційного тиску, зброї, яку росіяни теж доволі часто використовують. І те, що це сталося саме напередодні саміту на Алясці, може бути абсолютно не випадково.
Для росіян зараз важливо, в принципі, будь-яке просування в переговорному сенсі. Треба щось пред'явити, показати, продемонструвати, що Російська Федерація просувається на фронті і треба приставати на її умови укладення будь-яких угод.
Аналітики Американського інституту вивчення війни зазначають, ворог продовжує наступальні операції на Харківщині та на Донеччині одразу в кількох напрямках. Росіяни також можуть готувати нові на Херсонщині і у Запорізькій області.
Запоріжжя для них дуже важливо, і для нас дуже важливо, бо це основний логістичний хаб. Тобто майже всі поставки, які йдуть на Донбас, вони йдуть саме через Запоріжжя. І Запоріжжя знаходиться, на жаль, вже дуже близько до лінії фронту. Туди вже долітають керовані авіаційні бомби, долітають дрони і все інше.
Але швидше за все основні сили ворог все ж зосереджуватиме на Донеччині.
Стосовно Запоріжжя, Херсона, так вони хотіли би, але, на мій погляд, це будуть відволікаючі маневри, котрі будуть спрямовані на те, щоб ми відсунули резерви.
На Сумщині свої сили частково може відсунути вже ворог. Там наші оборонці просунулись вперед і відбили кілька населених пунктів. Частково відкинули росіян за межі українського кордону. Саме з цього напрямку загарбники можуть передислокувати частину свого війська на Донеччину, приміром під Покровськ або ближче до Добропілля.
Що вони зараз бомбардують, це Білозерське, Нововодяне, Добропілля і так далі. І так само вони тиснуть на Родинське. На Родинському там у них є висоти. Якщо вони займають ці висоти, захоплюють Родинське, перерізають ці основні шляхи біля Добропілля. Далі виникає питання, як довго буде взагалі триматися Покровськ.
Але українські сили оборони вкотре цей план перекреслили. Наприкінці тижня стало відомо, і Генштаб підтвердив – прорив під Добропіллям вдалося зупинити.
Там зосереджені, ну, мабуть, одні з найбільш боєздатних підрозділів Збройних сил України. Там знаходиться морська піхота, це номер один Збройних сил України.
А тепер повернемось до цього відео. Ці унікальні кадри зняті в районі Добропілля. Глядачі «Фактів тижня» можуть бачити їх першими. На них робота 425-го штурмового полку. Бійці зачищають нашу територію за допомогою стрілецької зброї та дронів. Нашим оборонцям вдалося перерізати так звані вуха скаженого зайця і відкинути окупантів одразу з кількох населених пунктів поблизу Добропілля.
Для них, для кожного підрозділу зараз наскільки гаряче літо, на другий день у них не було вже нічого ні пить, ні їсти. І я вже за БК не кажу, якщо там, ну, там невеличкі які групи, але для нас це робота, ну що я кажу, для нас це робота важка. Чому? Тому що кожен метр, якщо там залишився один-два ворога, кожен метр ми маємо дослідити.
Ситуацію на Добропільському напрямку продовжують стабілізувати. Українські оборонці тримають фронт. Їхня відповідь загарбникам завжди на поготові.
Ворог не припиняє спроб десь просочитися і зробити якийсь прорив. Ми до цього готові. Ми знаємо, ми вже давно зрозуміли їхню тактику, ми розуміємо, як вони діють.
Софія Чолос, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.
Аби знати про ключові події і розуміти, чого чекати далі, підпишіться на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут вже майже 600 тисяч.
Із другим прапором у серці.
У нас тут хлопці з усього світу.
Хто вони? Ті, кого українці називають братами, а росіяни – найманцями. Американці, які дедалі частіше їдуть воювати за Україну.
Дехто казав, що я божевільний.
Навіщо і до чого тут Трамп?
Це спричинило таку велику хвилю. Майже за 3 дні порядка 40 заявок.
Та хто ще на фронті з ними пліч-опліч? Мову зброї тут розуміють усі. Унікальний репортаж «Фактів тижня» з іноземними захисниками на передовій. Вони швидко просуваються лісосмугою. Навколо вогонь і запах згарища. Перерва між пострілами – лічені секунди, та завдання треба виконати, тому бійці не відступають. Але вслухайтесь уважно у команди, що лунають. Ці кадри зняті на Харківщині. Хто ці бійці і чому говорять англійською?
Цей чоловік у звичайних джинсах і бейсболці – один із бійців з того відео.
Ми часто першими заходимо на місцевість, перевіряємо маршрути, зачищаємо території, забезпечуємо безпеку.
Знайомтесь, це Мюррей, колишній десантник армії США, а нині боєць Міжнародного легіону ГУР.
Я з прекрасного західного узбережжя штату Вашингтон, маленьке містечко під назвою Ванкувер.
Мюррей вже як 3 роки в Україні, за плечима Афганістан, служба на Алясці, а вже тут у нас Херсонщина, Миколаївська і Харківські області, а також фронт на Сході. Але про це чоловік говорить скромно.
Нічого особливого, я звичайний хлопець.
А це його бойовий побратим Джон, колишній морський піхотинець. В армії США він служив близько 6 років, мав 2 ротації в Іраку. Відтоді повернувся до цивільного життя. Та новини з України змусили знов чоловіка взятися за зброю.
Коли я побачив, як Росія просто зневажає ці цінності і намагається їх знищити, мене це вразило. Я не міг просто сидіти, склавши руки. Я звільнився з роботи, спакував речі, кордони з Польщею перетнув пішки і так опинився тут.
Факти тижня зустрічають цих надзвичайних бійців у перервах між завданнями на тренуванні. На цьому полігоні чутно і англійську, і українську, але труднощів перекладу немає, бо мову зброї тут розуміють усі. Це бійці Міжнародного легіону Головного управління розвідки. Тут служать і американці, і британці, і австралійці, і поляки. Усі вони виконують надсекретні завдання, деталі яких розкривати не можуть. Але чому вони тут і що стало причиною, зараз розповім. Українську географію ці іноземці вивчали наочно. За 3 роки пройшли від Харкова до Херсону. Нині кількість таких добровольців лише збільшується. Та скільки їх взагалі? Офіційні цифри засекречені, але мова йде про батальйони.
Цей підрозділ, який в складі нашої бригади воює вже майже рік.
У світлі факелів новобранці отримують шеврони та прапор. На цих кадрах без перебільшення сакральний момент для підрозділу Гуахіро з бригади «Хартія». Поруч із українцями тут служать колумбійці.
Ревенс, Ревенс, я, Ваня, Ревенс, Ревенс, я.
Синьо-жовтий скотч на руці, рація, що кричить іспанською, та поранення, яке вимагає негайної евакуації.
Було поранено 14 людей.
Тоді один із бійців ухвалює рішення, яке врятує не тільки його, а й побратимів. Але про це трохи згодом. А поки...
Ми відвоювали нашу територію.
Гуадана – той самий боєць із пораненням, що був на відео. Своєю нині він називає українську землю, бо за цей час Україна стала його другим домом.
Я приїхав в Україну через дві причини: мати можливість продовжувати служити у формі, що є моєю професією. І друга причина – це зробити щось, дати свою зернинку у боротьбі проти ворога.
Інакше, зізнається, вчинити просто не міг.
Військові – це вже на все життя. Ми в Колумбії мали майже 70-річний конфлікт. Ми боролися проти груп, які стоять поза законом, займаються наркотрафіком.
Та повернемось до цих кадрів. На них лунають російські постріли. Вони теж зняті на Харківщині. Тоді ворог крив групу Гуадана усім наявним озброєнням. Та попри це боєць вижив і врятував своїх побратимів.
Я не міг залишити своїх людей, тому я попросив командирів, щоб спочатку забрали моїх хлопців, а потім вже мене.
Усі вони тут за різними причинами. Для когось це гроші, бійці служать за контрактом. Для когось особисті мотиви, але здебільшого.
Я зустрів тут родину. Україна прийняла мене з обіймами. Україна дала мені можливість рости як особистості.
Останнім часом дуже активно сюди почали їхати американці. Чому?
У мене є особисті думки з цього приводу, але я не хочу лізти в політику, тому не хочу коментувати це.
Пояснення є, і воно криється в тому, що відбувається за океаном.
Вони приїжджають сюди не заробляти. Після того, як до влади в Америці прийшов Трамп і там зі своїми цими заявами виступав, і після того, як пішло велике обурення серед бійців англомовних, це спричинило таку велику хвилю. Пішло збільшення заяв. Тобто ми отримали там майже за 3 дні порядка 40 заявок.
До рішення їхати на війну в Україну знайомі Джона поставились по-різному. Хтось сприйняв як дивацтво, а хтось геть не зрозумів.
Дехто казав, що я божевільний, інші, що я зрадник, але переважна більшість і моя родина не виключення підтримують мене і підтримують Україну, а також ті ідеали, за які ми тут боремось. Я тут заради боротьби за демократію і свободу українського народу.
Про бойовий досвід, набутий в Україні, Джон та інші хлопці розповідають більш охоче, ніж про політичні погляди. Та про це за мить. А поки...
Настав час вивчати іспанську мову.
Як же вдається порозумітися тим, хто говорить англійською, і з тими, хто говорить виключно іспанською чи українською? Адже від цього залежить результат не лише під час тренувань, а й на полі бою.
Вже 3 роки, як спілкуємось через Google Translate. Працює, хоча й не завжди просто. Часом буває складно, але якщо під час бою голосно кричати і якомога виразніше показувати, що ти маєш на увазі, зазвичай люди все розуміють.
Незважаючи на те, що ці бійці бачили різні війни, але те, що відбувається в Україні, змусило їх багато в чому змінити свої думки, а декого навіть переглянути плани на майбутнє.
Те, що змусило мої очі широко розплющитися і змінити моє життя, сталося, коли я отримав поранення. Сучасна війна дронів – це щось зовсім нове. Я став мішенню, осколки потрапили в мене, ще троє з моєї групи були поранені.
Ця операція тривала 5 днів. Під ворожими обстрілами група Джона працювала в якості розвідників і в буквальному сенсі перемальовувала карту бою.
Це був момент, коли я справді відчув, що роблю щось важливе. В якусь мить росіяни вирішили, що ми їм дуже не подобаємось, і просто зрівняли з землею лісосмугу, в якій ми ховались, підпалили все навколо, нам не було куди відступати. Тоді я вийшов із позиції разом з іншим бійцем, і ми разом з саперними лопатами у руках намагалися гасити ту пожежу. При цьому обстріли дронами і гранатометами не стихали. Полум'я піднімалося до пояса і плечей, але ми не здавалися, просто закидали його землею. Було дуже весело.
Попри такий неймовірний ризик, кожен, з ким я спілкуюсь, зізнаються, жодного разу про те, що приїхав в Україну, не пошкодував.
Я відчував, що можу щось зробити, якось допомогти. І я вирішив поїхати. З 2022-го світ сильно змінився, і багато цих змін сталися як реакція на події в Україні. Україна подає приклад. Це справді вражає. Думаю, Україна ще довго залишатиметься в центрі уваги світової спільноти.
Іноземці служать в Україні за такими самими умовами, як і наші військові контрактники. За виключенням одного, вони можуть будь-якої миті розірвати угоду та повернутись додому. Але ті, з ким я спілкуюсь, зізнаються, своє подальше життя без України вже не бачать.
Якщо мені дозволять, я хочу залишитися в Україні.
Я нещодавно подав документи на громадянство, поки намагаюся опанувати українську мову. Якщо легіон залишиться або з'явиться щось подібне, хочу й надалі служити.
Мюррей нещодавно отримав українське громадянство. З нашою країною тепер його пов'язує більше, ніж бажання просто допомогти.
Моя дівчина з Херсона, тож це місце стало для мене особливо важливим. Коли ти воюєш за місце, звідки родом людина, яку ти любиш, і вона хоче туди повернутися, це надзвичайно мотивує.
Нині ці бійці продовжують виконувати завдання на різних напрямках фронту, пліч-опліч з українцями. І в кожного з них, як і у всіх нас, є мінімум одна спільна мрія.
Ми переможемо.
Ми будемо продовжувати робити свою справу і дочекаємось визволення всієї України, а потім влаштуємо грандіозну вечірку.
Софія Чолос, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.